Çektim der ki ben alayım, yigit başına belayım. Ey.
Вокалістка Наталія Рибка-Пархоменко називає себе мамою проєкту «Yuşan-Зілля». Це музичне і поетичне поєднання двох культур – української й кримсько-татарської.
Я в Криму провела 10 років підряд по місяцю часу на такій горі Караул-Аба. І щоразу, коли я прощалася з морем, я казала, я неодмінно до тебе повернуся. І, власне, в 13-му році я була там останній раз, після того була окупація, і цей біль, і ця велика любов лишилася в моєму серці, цей запах полину, ці прекрасні гори, це неймовірне моє улюблене море. І це моя подяка цій землі, це моя подяка цим людям, і я дуже вболіваю за Крим і за кримських татар, і за повернення їхнього дому додому.
Прийми мене, синє море, жити бо мені горе, жити горе на чужині, бідній сиротині.
Окрім Наталі, учасниками проєкту також є Джеміль Каріков, який грає на сазі і сантурі, останній належить до роду цимбал. Віолончелістка Ніаль Халілова, а ще Андрій Водичів декламує старовинну кримську поезію.
Повім тобі про горе потаємне. Вточила доля через край мені журби.
Власне, назва Yuşan-Зілля – це його назва, він її придумав, це є трава полин. Це дуже поетична, красива назва. Хто пам'ятає запах полину, той ніколи не забуде своєї землі, своїх пісень, своїх родичів. І це дуже актуально як для українців, так і для кримських татар зараз.
Музичний проєкт «Yuşan-Зілля» остаточно сформувався рік тому. Перший тур був містами Німеччини, а цього року музиканти відвідали з концертами Київ, Одесу та Львів. Наступного року планують виступити, зокрема, у Франції та Голландії.
Це проєкт про спільну історію, так непросту, так повну випробувань і навіть конфліктів, але таки спільну. Це проєкт про наші спільні легенди, це проєкт про суголосся наших культур і проєкт про наше майбутнє.
Да в березені, в осечені, да в березині, там Іванко да травку